Друзі, мої вітання усім, хто дивиться. Давайте поговоримо, яка реальна ситуація на Сумщині. Багато питань, мало відповідей. Що є, що можемо аналізувати, на що спиратися. Дуже багато фейків. Будьте обачними, обережними, тому що Росія в своєму властивому стилі запускає потужні інформаційні хвилі, інформаційні кампанії по типу «ми вже скоро будемо в Сумах, що ви там визначаєтеся?» І ці їхні фейкомети починають активно цю тему підсилювати. Нагнітається також інформація про скупчення військ Росії на сумському кордоні, який є найдовшим, нагадаю. Так, а що ж насправді відбувається? Чи готується ударна сила, ударне угрупування з того боку для удару наступу на Сумщину? Чого нам чекати і як реагувати на те, що бачимо інформацію, і на те, що не бачимо? Я про те, що офіційної то інформації від Сумської обласної військової адміністрації в нас, як завжди, катма. Її дуже обмаль. Заходимо на сторінку обласної адміністрації, нам розказують про якісь меморандуми, як завжди, жінки в цих стрічках, квітах, в костюмах когось там зустрічають, кланяються, якісь зустрічі, є щось все за керівництва, сприяння голови адміністрації, що важливо, а практичної, фахової, важливої офіційної адміністрації, яка зараз дуже нам всім потрібна для нашої безпеки, її немає. На жаль, як завжди, у критичні моменти. Хоча зараз би мала вийти обласна адміністрація, керівник військової обласної адміністрації і давати людям чітку, зрозумілу інформацію на противагу тим фейкам, які ширяться, і підтверджувати чи спростовувати те, що відбувається. Тому що навіть Мар'яна Безугла, от народна депутатка України, пише в себе в Фейсбуці: на Сумщині російські війська вже отакими літерами зайшли десь настільки вглиб, скільки залишилося підконтрольної нам території на Курщині. Так росіяни вже в Сумській області, пише Мар'яна. Але вірити Мар'яні себе не поважати, тому нам тут потрібні офіційні спростування або підтвердження, про що пише Мар'яна. Це все-таки народна депутатка України, заведена певною політичною силою. І це відбувається нагнітання, інформаційні атаки, чи що взагалі відбувається, де наші офіційні джерела, офіційна військова адміністрація. У нас тільки меморандуми за все гарне, проти всього поганого, і головне, що це все за сприяння голови Блін, адміністрації. А Безугла пише, що російські війська вже зайшли і вже в Сумській області, і вже тут. Що в нас відбувається тут на кордоні? Офіційної інформації, знову ж таки, дуже мало. На що можемо спиратися, чим оперувати прямо зараз? Прокоментував ситуацію от для громадського радіо, для наших колег Роман Ткач, це речник 5-го прикордонного загону. Він каже, що ділянка державного кордону в Сумській області складає понад 560 кілометрів. Останнім часом ми фіксуємо діяльність російських диверсійно-розвідувальних груп саме на північній ділянці Сумської області, але це не означає, що загрози ДРГ на інших ділянках немає. Загрози також існують на інших ділянках. Це спеціально підготовлені, навчені, екіпіровані озброєні бійці, завданням яких є зайти на територію України, провести розвідувальні дії і диверсійні заходи, в тому числі мінування місцевості, як зазначив Роман Ткач. Для ударів по прикордонню, по громадах прикордоння росіяни використовують усе наявне озброєння. На північній ділянці Сумщини фіксується діяльність російських диверсійно-розвідувальних груп. Така заява від речника прикордонного загону Романа Ткача. Ну і ще є, за даними військових, завданням Збройних сил України наразі є укріплення системи оборони. Речник ОТУ «Сіверськ» Вадим Мисник повідомив, що росіяни концентрують поблизу Сумщини чималу кількість підрозділів, які були задіяні в Курській області і в Курській операції, передає Укрінформ. Цитую: «Військову присутність ворога ми фіксували вздовж всього кордону і раніше, але не вбачали ознак формування великих угрупувань щодо здійснення наступальних дій». Звісно, що якщо помінялася ситуація на суміжній території на Курщині, то у ворога там було сконцентровано чимало сил. І таким чином вони наблизилися до державного кордону. Тож, напевно, і маються на увазі оці всі накопичені сили. Наше завдання – ми максимально укріплюємо нашу систему оборони і продовжуємо виконувати бойові завдання як на суміжній території, так і на кордоні, сказав Мисник. Знову ж таки, скільки збирається, яке кількісне накопичення, чи достатньо цієї ударної групи для заходу на Сумщини, що може бути в планах ворога? Поки що чіткої зрозумілої інформації на це немає, але дуже хотілося б її мати від офіційних джерел, від військової, передусім, адміністрації, що є її зараз в площині її прямих функцій і завдань, а не гопаки і меморандуми. Що нам з вами робити, панове? По-перше, не піддаватися паніці, робити те, що і робили, бути готовими до різних сценаріїв. Ця готовність у нас не має зникати з порядку денного ні за яких обставин.
Зважати на можливу небезпеку, на реальну загрозу. Читати офіційні джерела, не піддаватися атакам інформаційним, але пильнувати, мати собі клепку в голові. Ну і ставити питання до влади. Будь ласка, зайдіть на сторінку і напишіть в коментарях. Не показуйте нам меморандуми тут і гопаки. Розкажіть нам, яка реальна ситуація. Розкажіть нам можливі сценарії, керування до дій. Бо ми вже бачили великі заголовки про те, що їмо шашлики і наступу не буде в газетах, які вийшли вже тоді, коли танки їхали по Краснопільській громаді. Не втрачаємо пильність, боротьба триває, довіряємо тільки офіційним джерелам і стоїмо.